Всім привіт! Сьогодні в Одесі дощ, а я буду робити сонячну погоду. Як? Бо проводжу сьогодні мастер-клас «Бессарабські спеції як смакотерапія» за підтримкою спільноти Slow Food і лічно Лариса Титикало. В гарному місці це резиденція добра з Наталією Тереховою. І я ще приймаю участь в тижнях добрих справ міста Одеси. Тому welcome, пішли! Я буду рада вас чекати на моєму мастер-класі. Зробимо це разом. Рада вітати вас на моїй е, лагідній кухні, тендітній українській кухні, бессарабській кухні. Так я починаю мої передачі. А сьогодні ми, як я вже казала, в резиденції добра, і це ще приємніше, бо тут енергетика добра, ну, як, якась сконцентрована, ну, я не знаю, в мільйон разів більше. І що ми з вами сьогодні будемо робити? Сьогодні мої помічниця вам предложить бутербродики, які виготовлені із хліба, який я спекла сама, із сала, яке ми засолили вдома для вас, для сьогоднішньої передачі. Ці бутербродики будуть розкладені у вас на канапки, до речі, на українській мові, будуть розложені у вас на тарілочках. На тарілочках у вас лежить інструментарій. У вас є стаканчик, ложечка і два пакетики. Це все нам потрібно. Для чого це нам потрібно? Для того, щоб ми з вами сьогодні зробили бессарабську спецію на свій власний розсуд. А це пані Валентина, і вона вам зараз розкаже про чорнобривці.
Що чорнобривці? Чорнобривці, крім того, що квіти, вони дуже гарно лікують поджелудочну железу.
Не мішай.
Це не мій рецепт, це рецепт Наталі Зубицької, яка сказала, що коли взяти три квіточки чорнобривця, залити стаканом кип'ятка, настояти ніч і на другий день випити в три прийоми, це треба пити дві неділі, ви почистите повністю поджелудочну. Це кожен год я так дві неділі п'ю, пить дві неділі. Якщо у вас, ви чувствуєте, що вам не допомагає ще, через неділю повторить ще дві неділі. Воно, не, воно приятне, на вкус, дуже хороше. Я знаю, що це чорнобривці, це український шафран. Тільки там насіннячко є, а щоб робити шафран, там треба тільки одні пелюсточки з цвітка. І оце тоді перетерти, і буде... Шафран дуже дорога спеція, дуже дорога. Це ж її беруть з квітів, оцих, що починають рано весною цвісти, з крокусів. З крокусів беруть тичинки. От стільки треба тичинок, щоб зробити шафран. А це український шафран. Беруть листочки з чорнобривців, сушать, тільки одні пелюсточки цвітка. І теж буде нам шафран.
Дуже вдячні вам за те, що сьогодні зробили з нашими такими учнями школи бабусів і дідусів. Сьогодні одні такі літні прекрасні жінки у нас. Дуже тут прекрасні аромати, насолоджуємося цим, що бачимо, що відчуваємо.
Вкусом, смаком Бессарабії, да. Подивіться, які в них гарні очки, да?
Дякуємо за ці традиції.
Вони, вони прям горять, да?
Горять.
Ну, я дуже, дуже рада, скажімо, приєднатися до такої місії. В ці тяжкі лихі дні ми повинні зробити щось дуже гарне, щоб підняти настрій, зробити людей енергічними і так разом до перемоги.
Дякуємо.
Дякую. Ну що, друзі, готуйте, як я. Готуйте, як ми. Готуйте краще нас.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.